Я хочу представити голову Міжвузівської студентської ради, який теж активно організував саме їх. Це є Ярослав Лисий. Він насправді теж працює іменно з молоддю, іменно з тими людьми, де в різному форматі, а саме молоді, де треба актуально показати те, наскільки вони можуть себе проявляти в майбутньому житті. Поруч зі мною це Світлана Михайлівна Гнідунець і її чоловік Валерій Іванович. Вони президенти громадської організації, бачите. Також у нас сімейний психолог Богдан Пацула, президент громадської організації «Віола» Мар'яна Циганин, а також наш сьогоднішній спікер, який буде з вами сьогодні спілкуватися. І разом з нами Олександр Федорович, теж сімейний психолог. Отож, я насправді йому надаю слово, і потім коротко ми.
Лебідь і лебідка все життя у парі. Лебеді кохають тільки назавжди. Лебедину ніжність дати б для людини. Розлучень, менш було б образ, люди непостійні, парі ж лебедині. Згадують досить різні поняття. Наприклад, я люблю маму. Ви собі не уявляєте, як я піцу люблю. Правда? А я люблю свою машину, тому що я її кожен день використовую. Я люблю свою дитину. Я люблю дівчину. Одне і те саме слово, але в різних різних аспектах. Ну, я вдячний Богові в те, що в нас в українській мові є ще одне слово, яке можна замінити. Ми не можемо сказати, я кохаю піцу. Да? Ти маєш прийти тоді, коли я хочу. Розумієте, який момент? Слідуючий момент. Любов – це те, що внутрішньо. Для любові немає проблем, ти сьогодні здоровий чи завтра ти ходиш на милицях. Для любові немає цього моменту. Любов любить внутрішньо і вона не змінюється. А для закоханості вона особливо що потрібно. Ось яка моя дівчина красива, а мій бити там в районі, так? Ось він такий, я біля нього маю захист і так далі. Це закоханість. Знову йдемо далі. Любов – це поступовий процес, на відміну від того, що закоханість – це тоді ось так от раз і сірник загорівся. Люди знову кажуть, любов з першого погляду. Але це неправильно, закоханість з першого погляду, навіть в думках, щоби зрадити. А хто ви разом живете? 1,5 року. І вона далі пише, тим більше, що мій чоловік зараз уже четвертий місяць в від'їзді. І хтось зразу пише цього, а я би так не змогла.
Любов – це таємниця, це почуття, а почуття не примусиш існувати. Люди так говорять, але на самому ділі любов – це не почуття, це є принцип. Другий момент – особистий досвід. Особистий досвід. Та мав вже я їх там скільки-то. Треба шукати щось інше. Сьогодні пропаганда у світі іде для чого вам зв'язувати себе певними обставинами. Розумієте, коли ми говоримо про те, що шлюб – це не зв'язування, шлюб – це не зв'язування, шлюб – це життя разом. А люди кажуть, ти зв'язуєш себе чимось. А ну попробуйте ось так жити. А якщо у вас щось вийде, то ви вже далі вирішите, бути разом чи не бути разом. В нашому суспільстві це поняття таку назву як громадянський шлюб. Попробуйте, а може щось получиться. Я думаю, що оці поняття, які нам потрібно розуміти, вони якраз існують для задоволення моїх власних амбіцій. Я хочу попробувати. Ми з вами говорили, що любов – це є четвертий принцип, оця агапе, божественна любов, яка говорить про те, що я готовий сьогодні жертвувати. Я готовий сьогодні всім своїм життям пожертвувати для того, щоб принести тобі задоволення, щоб зробити тебе щасливою. І третій компонент, я думаю, що він сьогодні надзвичайно важливий, дуже важливий. Це вплив оточуючого середовища. Це насамперед мас-медіа. Мас-медіа, які показують нам, я думаю, що, можливо, більшість з вас дивилася серіал «Друзі», да? Або знаєте про цей серіал, де є нормальною нормою життя, яку преподносять в тому, що за період серіала всі по всіх обійшли 5 разів і кажуть, ну все нормально, все добре. І нам стараються донести ось таку модель сімейного подружнього життя. На відміну від цього, коли ми говоримо християнський світ, християнство несе сьогодні цю позицію один раз і назавжди. Що Бог спарував, нехай людина того не розлучає. Це християнська позиція, над якому нам треба, на яку треба показати статистику. Досить цікаво, 85-й рік, не так із 7 шлюбів 7-8 з 10 розліталися. Да? Кожний третій шлюб в 90 році розлітався, 2010-й із 100 шлюбів 60 або 70 в цьому ракурсі. Вони розлітаються. По наших сусідах в Росії 74% шлюбів розпадається, в Україні 72%, в Білорусі до 80%.
Але я далі вам хочу шукати, коли ми дивимося на це, людина дуже рідко залишається самою нам у наших відносинах. Перше, якщо ми будемо втручатися в життя іншого ось так насильно, ми нічого тим не діб'ємося. Другий момент. Усе зводиться до того, що потрібно мінятися самому. А якщо твій партнер побачить, що ти міняєшся, як ти думаєш, біля нього що буде відбуватися? Вони також будуть мінятися. Тому дуже-дуже важливо нам це зрозуміти. Коли ми дивимося з вами на те, що перед молоддю сьогодні стоїть питання одруження, нам потрібно зрозуміти, що одруження означає наполовину зменшити свої права, але вдвічі збільшити свої обов'язки по відношенню до іншого. Пам'ятаєте лебедів? Пам'ятаєте чи ні? Давайте я вам прочитаю другий вірш про лебедів, який я знайшов. За ким сумує лебідь одинокий, що плаває в сільськім ставу? Де дівся той політ його високий, який колись приносив нам весну? Він ніжно вірність зберігає, чому не знайде іншу, от і все. Він криком Бога звеличає, та молитви за неї віддає. Він лебідь, птах, а не людина, не зрадить, краще скелю обійме. В нього одна любов та лебедина, навіть смерть ту вірність не візьме. Тому хотілося б вам сьогодні побажати у вашому житті лебединої вірності і пам'ятати, що закоханість – це просто-напросто емоції. Перетворюйте їх у справжнє почуття любові, щоби ваші сім'ї, які вже в когось є, які в когось будуть попереду, вони були міцними і не були просто на тимчасових задоволеннях ваших егоїстичних якихось бажань, а щоб вони були міцні і пройшли всі випробування у нашому житті, щоби могли сказати, що ви зберегли свою вірність як хто? Як лебідь.
Дорогі студенти, дорогі колеги, звичайно, що любов – це є основне ядро, котре штовхає нас до творіння життя, творити в житті. Без любові людина була би неповноцінною, бо так її створив сам Господь Бог. Чи вона з тим хоче згодитися, чи не хоче, але то не від нас залежить, бо то є залежність від Бога, ми є покоріння Бога. Я вам розкажу одну історію, коротесеньку, як один чоловік був самовпевненим, що він в житті може досягнути багато чого, і мав він таку, був частиною експедиції, де вони пішли в гори зі своїми товаришами.
І застала їх вечірка, ніч, добравшись там до якоїсь певної висоти, товариші йому кажуть, ми тут заночуємо, а далі завтра ранком підемо далі, бо холодно там наверху взагалі, ще й сильні морози. Но чоловік каже, що ми будемо, оскільки він був впертий сильно, доверху, таке сьогодні до ночі добратися. І взявши ті штрихи, вони там почали забивати, ті скали, хтось ліз, хтось не доліз, хтось зупинився, відмовився від того всього. Але той чоловік побачив, він саме найверш, наверху, від всіх відчув, що він починає падати назад. І ті штрихи почали вилітати, і він висить на шнурочку. І що відбувається? Він починає, тоді він вже звертається до Бога. Він тоді вже. Бо людина, коли добре все, вона за Бога рідко пам'ятає. А коли вже настала біда, він відчув, що вже пальці мерзнуть, а то ж зима там наверху. Боже, спаси мене, поможи мені, я не послухав своїх товаришів, нині жалкую про це, вони мені добре радили. А Господь Бог каже, я тебе спасу, нож біля себе маєш, ріж шнур і все твоє спасіння в твоїх руках. Ну, та я ж не самогубець. Внизу кілометри, як долетіти до кінця. І висить, бачить, він під ним, нічого немає, основи. Знову молиться і знову просить, каже, Господи, вже мої ноги вже мліють, я чую, руки відмерзають в мене. Душа зупиняється. Ось. Поможи мені, щоб я якось дійшов до того, щоб я не загинув. І Господь Бог каже, ну, я біля тебе є, будь ласка, в будь-який момент я тобі радий допомогти. І зараз тобі кажу, ножичком шнур перерізаєш, і ти в безпечному місці. І той чоловік так і цього не зробив. <clears throat> Натомість цьому він залишився висіти на цьому шнурку, ранком пішла експедиція, побачили, що він висить, його знайшли, заміряли відстань від його, там він висів від землі, там було всього-навсього небагато, 37 сантиметрів, де йому, але він не мав можливості побачити, бо це була темна ніч, гори, і все. 37 сантиметрів лишалося йому до життя. І от що це є 37 сантиметрів, скажіть, сьогодні для нас. Це є відстань від головного мозку до серця. Ми з вами в житті мусимо навчитися одного принципу – думати серцем, а не своїм тільки розумом. Коли ми покладаємося на сердечний розум, це значно краще жити. Ми маємо таку сьогодні чудову таку тему, що стосується нашого сімейної справи. Чи можемо ми практикувати з вами сімейну любов в сім'ї? Ми можемо сказати, я не одружений, чи я там не одружена, то що до мене далеко. Але вибачте, це не так.
Давайте ми тепер скажемо собі самі, ось зараз ми разом. Ми йдемо на заняття разом. Ми всі так підходимо разом дома до матері і кажемо: мамо, щиро тобі дякую, що ти накормила чи накормили ви мене, дали мені цей одяг, я сьогодні йду на заняття, я вам бажаю хорошого дня, залишайтеся з Богом, до зустрічі, поцілувавши маму. Всі так робимо чи ні? Мало. Чи мало ми, а чи всі ми так робимо, що ми дякуємо, що ми тут сьогодні є ситі, накормлені, що ми маємо цей одяг на собі, знаєте. Не всі. Приходимо додому, мамо, я тебе вітаю щиро, ти для мене чудова і неповторна. Ти найгарніша в моєму житті людина, яку я можу тільки пам'ятати і на подвиг всього свого життя. Це дуже важливий момент. Ми робимо так чи ні? Ми можемо зробити тільки на день народження або на 8 березня. І цього достатньо.
Або коли не маємо грошей.
Прошу?
Або коли не маємо грошей.
Або коли треба гроші, ну це момент відповідальний, бо без грошей що я там що
Ми зрозуміли, Юра, коли ти так робиш.
Отже, бачите, я не буду забирати довго вашого часу, я вам тільки хочу допомогти, будь ласка, зверніть на ці речі, ви є чудові. Кожна людина із вас є чудова, бо вона є неповторна і має симпатію, красу і вроду, гармонію. І пам'ятайте, практикуйте ці речі. Прийдете ви звідси сьогодні додому, принаймні від сьогоднішнього дня. Обніміть свою матір, батька. Не дивіться на те, які ваші батьки, чи вони того достойні, чи ні матір. Діти батьків не вибирають. Кожна матір, і якщо вона вам це не скаже на словах, то в душі її розривається біль за вами, бо хоче, щоб вам було найкраще. Практикуйте це і своїх батьків, ви будете бачити, буде і щаслива ваша сім'я майбутнє, бо вам Бог її дасть. Плануйте свою сім'ю. Не робіть це випадковістю. Пам'ятайте, отці, що ми без жінок мало щасливі були б в цьому світі і мало варті. Це є факт, ми є слабкі без жінок. Це треба признавати, це треба розуміти, це треба визнати. Того, що, ну що я буду сьогодні без своєї дружини в світі, без своїх діточок, дитина — це є плід кохання, любові. І пам'ятаємо, хлопці, що ми з вами беремо ключі сімейного керівництва, як в житті жити, як виховувати себе, дисциплінувати себе, що ми хочемо в дружин наших, якими ми їх бачимо. І так само і ви, дівчата, пам'ятайте, що ви є найгарніші створива Божі на цьому світі, в якому є вподобання від нас, чоловіків. І ніколи не дозволяйте, щоб ці такі ейфорія закоханості володіла вами чи партнером вашим. Це є перша помилка, коли ейфорія закоханості заволодіє серцем, і людина вже не знає, що вона робить, а потім кажуть, то все переходить в сексуальні потребності, і це є катастрофа.
Культурний хлопець, розумний хлопець, мудрий хлопець, дисциплінований хлопець, він ніколи не добивається сексуальних потребностей до шлюбних відносин, тобто до шлюбу ще. Але на все це є нормальне явище, хлопці. Це є дійсно факт. Бо сьогодні це є деградація нашої сім'ї, нашої і в цілому нашої держави. Від цього страдаємо ми самі потім, ми з тим стикаємося, з цими проблемами. Ось, ну. Але коли ми знаємо дистанцію, що то є любов, що любов дійсно, як сказав колега, що це є жертвеність, це я не беру і вимагаю, мама, давай мені гроші, бо я вже йду, автобусна зупинця, ти ще гроші не дала. А може мама і не має сьогодні, а не може сказати вам цього. Мамо, дякую, я пішов, але і ти є найщасливіше, найгарніше, що любов – це є віддати себе. Скільки? Все життя, доки до смерті. Це є все, весь процес життєвий. Любов – це є весь життєвий процес, який нам є потім дає досвід, досвід дає знання, а знання мені дають що? Щоб я не робив знову помилок у своєму житті. Хай вам Бог дає здоров'я такого, щастя, здоров'я сердечного. Навчимося любити серцем. Практикуйте це з нинішнього дня, якщо ви принаймні до цього часу не пробували. І в ваших серцях, в ваших сім'ях хай буде ця любов Божа, справедлива, чиста, прозора, віддана дійсності любов, агапи, жертвена любов, таку, яку її продемонстрував сам Син Божий наш Ісус Христос. Божих вам благословень і добробуту і мудрості вашим серцям.
Дякую.
Ну що ж, добрий день всім. Дуже приємно всіх сьогодні бачити. Дуже хотів би подякувати Юрій, який завжди допомагає мені у всьому, організації різних свят, організації різних заходів. Сьогодні скликав вас, щоб ми, в принципі, обговорили тему, яку ви всі прекрасно знаєте, але, можливо, не розумієте все-таки, що таке воно є насправді і як потрібно цим розпоряджатись. За 2 дні, поки триває цей проект, ми їздили по навчальних закладах Івано-Франківська, і ми були дуже вражені тим, що насправді молодь цим цікавиться. У нас були вчора дебати, дебати дуже, дуже класно пройшли, дуже цікаво пройшли. Молодь дискутувала на різні питання щодо сім'ї, але все-таки ми на одному зійшли, що сім'я все-таки це більш моральне, чим духовне, чим фізичне, чим якісь закони і так далі. Насправді, ви знаєте всі прекрасно, що вчені давним-давно довели, тут багато про любов говорили, що це все-таки хімічний процес, і це є і хвороба, як вже це довели, але вам вирішувати, що це більше, це є фізичний процес, чи це є мораль. Насправді, хотілося б всім вам побажати, що все-таки ви себе знайшли ту людину, яка вам потрібна. Говорю це зовсім Тож я теж студент, насправді, говорю це досить цілеспрямовано, бо насправді ми всі зрозуміли і напевно, що в майбутньому зрозуміємо, що це все-таки на ціле життя. І хотілося б цьому вам всьому побажати, так що всього вам найкраще. Дякую.
Дякую. Можливо, у вас є якісь запитання? Якщо ви подумаєте над запитанням, я би хотіла вам, представниці прекрасної частини людства, передати слово. Будь ласка, Мар'яночка.
Дякую, Катюша. Мар'яна Циганин, голова громадської організації «Віола». Дуже гарно мені сподобалася сьогоднішня доповідь, так концентровано. І я хочу поділитися, справді, майже 5 років досвіду в сім'ї у мене. Я офіційно заміжня і думала, будучи студенткою, що це щось таке страшне, мене там десь закриють на кухні, і я нічого не буду робити, тільки варити їсти. Так.
Так всі думають.
Я
Насправді для мене це стало великою свободою. Тобто у мене в сім'ї є оці всі чотири любові, і вони настільки поєднуються, настільки окриляють, що всі сьогоднішні досягнення, які в мене є, це завдяки тому, що є сім'я.
Що? Добре, добре, дякую. Ти подивишся?
Але в мене виникає запитання, яке мене турбувало раніше, і сьогодні я якби отримала таку ще більш обширну відповідь. А для чого тоді нам дана оця любов ерос, так? Оці такі почуття ейфорії, пристрасть. Ну для чого Бог нас так створив, якщо воно десь, можливо, можна мішати, десь збивати з пантелику, і це не потрібно до сім'ї. І відповідь така, що це рушійна така сила, такий стимул, такий бензин, який нас просто запалює щось робити. І коли ми в когось закохалися, якась виникла пристрасть, така ще не любов, це стимулює нас удосконалюватись, краще щось робити, щоб доказати, що ми достойні тієї людини. І не варто зразу там, да, як ми сьогодні там говорили, бігти, задовольняти якісь свої естетичні потреби. Є такий термін, я не знаю, наскільки я правильно його назву, сублімація, щоб цю енергію правильно застосувати. І в сім'ї можна бути щасливим тільки тоді, коли ви туди прийшли такими щасливими, коли є чим поділитися. І оця енергія, оця пристрасть якраз розкачана до того, щоб ми цього досягнули. Я вам бажаю всім, перш ніж ви всі вступите в офіційний шлюб, бути повноцінними особистостями, щасливими і просто свою половинку кожного дня радуватись там років 30, 40, 50, коли скільки вийде. Дякую.
Дякую. А от вже 38 років поспіль дві половинки радують один одного кожного дня. Я вже це вчора почула, та вони такі відкрилися для іншої аудиторії студентів. Тому слово Світлані Михайлівні Гнідунець і Валерію Івановичу Гнідунець.
Ну, наша организация называется «Семья майбутнего». Вы знаете, каждый человек, когда рождается, и любая мама и папа, они хотят, чтобы дети их были счастливыми, были любимыми. И вы знаете, любовь, она никогда не кончается. Наше поколение перед нами, все жаждают этой любви. И, к сожалению, очень часто в жизни разочарование.
И я как бы отвечаю на этот вопрос, почему у людей разочарование? Потому что они не дождались того времени, когда действительно та половина встретится. Вот мы с мужем 38-40 лет назад встретились, мы расстались, потом опять мы случайно встретились. Это разные города были. И вы знаете, Бог, Он настолько мудрый, и Он так хочет, чтобы вы по-настоящему любили, и Он приготовил для вас ту половину или ту половинку для вас. Вам важно найти ее, думать о ней. И, конечно, сегодняшняя встреча, этого недостаточно вас научить чему-то. Цель встречи для того, чтобы вы начали думать, какой я буду отец, какой я буду муж, или какая я буду мама, и какой я буду женой. Поэтому я желаю вам, чтобы вы прошли жизненный путь. А когда вы сядете в машину, когда люди, когда получают права, они обучаются. И прежде чем вы сядете в машину своего счастья, вы, пожалуйста, получите информацию, знания. И наша организация готовит молодежь к браку. Потому что без знаний вы будете специалистом. Вы никто без знаний. Но знание семьи, как в этой семье быть кем и как, обучайтесь этому. И эта встреча направлена на то, чтобы вы начали думать об этом. И желаю, чтобы вы были самые счастливые пары на этой земле.
Welcome.
Добрый день, меня зовут Валерий Иванович. Да, я действительно уже 40 лет являюсь супругом своей жены Светланы Михайловны. Я вам хочу сказать одно, я буду дуже коротко. Дело в том, что столько непонимания вокруг понимания любовь, семья, столько непониманий. И я хочу пожелать вам, чтобы вы действительно замыслились над тем, задумались над тем, что счастье, оно рядом, но за это счастье нужно бороться. Вот Богдан Алексеевич рассказывал, для того, чтобы что-то достичь великого, возьмите золото, для того, чтобы его достичь, нужно много очень усилий приложить. Согласны со мной?
Камень, вот он лежит, а золото оно не валяется на дороге. Для того, чтобы его надо большие усилия. И поэтому прикладывайте усилия. Ждите своего часа. Особенно к мужчинам я обращаюсь. Вы люди, которые отвечают за то, что происходит в этом мире. Вы наше будущее поколение. Вы будете создавать семьи майбутнего. И какая эта семья майбутнего будет у вас, зависит только от вас. Вы сюда пришли учиться, правда? Вы пришли сюда приобретать профессию для того, чтобы потом это применить. Учитесь быть отцами, учитесь быть матерями, учитесь быть женами и мужьями, учитесь. И сегодня информации много в интернете, сегодня много всего разного показывают. Копайте, доставайте то, что вам нужно. И тогда счастье, оно не замедлит прийти к вам. И еще один момент, на который хочу обратить ваше внимание. Мы много уже как бы в разных колледжах, институтах говорили. Вы знаете, и здесь говорили уже спикеры, нету другой базы, нету другого фундамента, чем Бог. Бог создал семью. И Бог знает, какая должна быть семья. Идите к Нему, у Него все ответы. Ищите, у Него все ответы. И тогда вы построите ту семью, которую вы хотите построить. Большое вам спасибо за то, что вы были терпеливы, за то, что вы уделили свое время для того, чтобы мы могли вам довести свою точку зрения. Будьте счастливы. Спасибо.
Ну і слово вашому любимому Юрію, <laughs> який з вами тут постійно.
Ну, хочу подякувати <clears throat> нашим гостям за те, що вони розповіли дуже багато цікавого. Кожен з нас, хто послухав, він зробить правильний висновок для себе в житті. І може в майбутньому він колись буде вчити своїх дітей, як вчили його колись. Ну, найперше в нашому житті я хочу сказати, що для нас це є наші батьки. Кожні батьки, кожен мати, батько, вони навчають тільки нас одного. Як правильно жити, як правильно розуміти людей, нікому ніколи поганого не робити і завжди допомагати іншим. Ну, життя, як кажуть, є реклама, що життя є прекрасна річ. Ні, життя складна річ, як не крути. Але треба вміти його правильно прожити, треба зрозуміти і не спішитися. Як каже моя мама, ніколи не спішитися жити. Все воно завжди все з часом приходить. От сьогодні буде так, завтра буде інакше, але кожен повинен сприймати так, як воно є. Все, цей день буде, наприклад, краще, завтра може бути якось Не так, як ми забажаємо, але бажаю вам всього найкращого і хочу подякувати нашим гостям за те, що вони провели для нас лекцію. Нас запрошую, будете мати цікаві пропозиції, ми завжди підтримуємо вас, ви підтримуєте нас.
Дякую.
<laughs> І спільно, і дякую ще раз.
Дякую вам. Дякую.
Що, спільна фотографія?
Сімейна фотографія, так?
Так.